Всіх вітаю із Епіцентра. Почалась новенька акція, яка називається «Чесна вигода». 2 грудня почалася і 2 січня 26 року вона закінчиться. Я буду робити огляд на посуд, сковорідки, кастрюлі, все, що ось оце «Чесна вигода». Почну з цього острівця, а далі піду вже в відділ деко. Тут вони прям так, ну, люди підходять, беруть, тому самі цікаво стало. Дивіться, 60% знижка написана на ось цю сковорідку для млинців з високоякісного алюмінія від Кьохен. 22 см в діаметрі йде вона, 396 гривень, замість 990. Ну, начебто дешевше, ніж зазвичай. Може і не прям 60, я не знаю. Покриття граніт, посилене термоакумулююче дно і підходить для всіх видів плит. Тут прям намальовано. Знову таки Кьохен, гляньте, цю найбільше розбирають, великого розміру сковорідка зі знижкою також 60% економія. Так, сковорода 28 см, 625 гривень замість 1563. Антипригарне покриття, підходить для всіх видів плит, Профітач, ось так, рекомендації, що тут іще написано? Так, ну тут такого і немає, да, в описі. Думала, більше описа є. Ну, от я бачу, що дно трішки видно, воно дійсно от товсте, відчувається. 28 см без кришки. Така ж сковорідка, тільки 26 см без кришки, таке ж покриття, підходить для всіх видів плит від Кьохен, 566 гривень зі знижкою 60%. І найменша 24 см з бакелітовою ручкою вони всі йдуть. Ручка, до речі, у них зручна, от дійсно, знаєте, така зручна, важка сковорідка, хочу сказати. От важка, не знаю, здається, що дно дійсно товсте. Ну, на вид вона гарна. 508 гривень, замість 1270, 24 см в діаметрі, Профітач, знову таки, 60% економія. Це ці позиції, 4, які лежать ось саме тут, як чесна вигода, найбільша знижка. А далі я вже йду в відділ деко. І наступний острівець. Також чесна вигода написано. Тут уже просто посуд для сервірування, але є й для готування, все буду показувати. Почнемо з цього штопора. Штопор офіціанта. Ну, на вид гарно виглядає. Від бренду Фламберг. Вайн називається. Штопор розміром 11 на 1,2, 99 гривень. В довжину 11 сантиметрів. Знижка на нього 20%. Ну, не знаю, так, на вид, здається, якісний. Тут у нас набір келихів від бренду Кристал Богемія 2 по 260, 164 гривні. Знижка на них 45%. Тут знижка аж 65%. Набір бокалів для шампанського. Дві штуки від Мартіна Флора Дейлі. 174,30 кожен бокал на 220 мл іде.
Далі 174 гривні від цього ж бренду. Тут уже на 350, це винні такі бокали, більш, ну, такий товстенький, да? Ой, а Богемія, гляньте, красиво оформлена знову. Два бокали Богемія по 220, 199 гривень. І знову кристал Богемія, тільки винні бокали по 199, кожен бокал на 400 450 мл. Ой, оце красиві, але вони без знижки. Без знижки нічого не показую. Чесна вигода у нас відро для льоду зі щипчиками від бренду Фламберг. Ціна 800 гривень. Ламінарк, красиве оформлення самих оцих коробок. А, вони, гляньте, які гарні. З димним таким кольором. Ой, це красива колекція від Ламінарк. 779, 6. 6 отаких бокалів на 160. Коробка ціла на 6 бокалів за 779, аж 60% знижка. Далі ось такі бокали винні, також в цьому кольорі, красивому, димному. Слухайте, якось Ламінарк так красиво виглядає це скло, не знаю, якесь більш чи чисте, я не знаю, чомусь воно гарніше. 859 гривень, 6 бокалів на 360 винних, зі знижкою 60%. Далі по 602 гривні, тут у нас 6 по 340, ось такі, ой, які гарнесенькі, знаєте, як креманочкою зроблені, 602 гривні зі знижкою, виходить також, а, тут всього 10%. А, ага, ці 10, а ці по 60. Ну, це 10 то таке. Ну, тут от Ламінарк, мінус 45% знижка. Глянь, такий красивий, як кришталь, начебто, да? Ух ти, гарно. 6 на 280, набір стаканів високих, Родекс називається, ну, як під, ну, в описі. Ціна 259 гривень. Також гарні. І ось оці, мабуть, за такою ж ціною, не знаю, 259 за 6, немає цінника. Тут у нас іще ось чесна вигода. Набір для охолодження напоїв. Ось такі кубики, як з водою всередині, Diamond Plastic, 80 гривень за упаковку від Фламберг. І далі набір бокалів, бренд. Ось ці бокали вже якось не дуже виглядають. 539 за 6 штук кросно на 260 мл. От Ламінарк взагалі презентабельно зробили цю упаковку. Гляньте, яка вона красива, хоч і на подарунок сама коробка, як класно оформлена в темних кольорах. І красиво. Тут контейнери для зберігання від Фламберг ідуть зі знижкою 30%. А, вони скляні, слухайте, така кришечка у них міцна, з чотирьох сторін закривається. На 300 мл 76 гривень, на 590, 400 мл 104. Є кришечка зелена, а є така темна. На 600 мл 125 гривень і на літр ось такий контейнер для зберігання скляний 174 гривні. На 2 літри 200-300 гривень. Так, Ну, от на все це я сказала, і переходимо сюди. Ось що це таке красиве. Набір маркерів для коктейлів. Гляньте, які гарні, класні. 6 штук від Smart Kitchen 75 гривень. З силікона та пластика вони зроблені зі знижкою 25%. Так, тут кухонне приладдя. Зараз будемо дивитись, на що гарні знижки, і це вам буду показувати. Тому що 10% знижки – це ото не знижка. Це нечесна <laughs> вигода. Ось такі ножі йдуть від бренду Flamberg, 12,7 довжину, ніж 212 гривень. З 20% знижки великий ніж 20 см, 23 в довжину від бренду Flamberg, ціна 390 гривень. Далі друшляк 191 гривня, 22,5 в діаметрі. Друшляк з ручкою, сито це називається, з ручкою, із нержавіючої сталі, 18,5 в діаметрі від бренду Flamberg. Знижка всього 15%, 169 гривень. Ось тут 40% знижка. Давайте подивимось. Гляньте, який ківш від Flamberg. Весь такий прям сяє. Такий ківш класний, з нержавіючої сталі. Так, 229 гривень, 40% знижка. Далі ще ось ківш також класний від Flamberg. Гляньте, з таким носиком прям класним. 429 гривень. Зрозуміло, що ці ковші йдуть без кришки. 429 мінус 40% на 860 мл, цей на 300 мл. Ще ківш на 499, ось за 499 на 1,3 літра. Такий ж. Мінус 20% знижка на ножиці від бренду Smart Kitchen. Ножиці для риби з нержавіючої сталі 175 гривень. Так, що тут іще із цікавих великих знижок? Ну, тут набір силіконових пакетів на зіп-застібці. Так, від Flamberg їх 4, саме силіконових. Цікаво, 4 штуки розміром 21 на 12 за 99 гривень, 34% знижка, 30% знижка. Це у нас термометр для м'яса. Для м'яса 12 см з нержавіючої сталі. Ось бачите, як він виглядає від бренду Smart Kitchen. От на нього знижка аж 30%, 99 гривень. Отакі щипчики від бренду Smart Kitchen. Щипчики з нержавіючої сталі, 19 см в довжину. Так, що тут іще? Що це таке? А, це ні, для чаю. Написано сито для чаю. Гляньте, яке цікаве. Від бренду Smart Kitchen. 143 гривні коштує ось таке сито для чаю. Зі знижкою 20%.
От саме така кришка скляна за 269 гривень. Ще кришка також від бренду Фламберг, скляна. Ну, це все таке загартоване скло, яке там написано, обідок з нержавіючої сталі, 232 гривні за 24 см в діаметрі. 20 см в діаметрі, 224 гривні. Далі хочу ці показати. Так, це у нас гусятниця класична написано. Така велика скляна кришка тут. Така, я маю на увазі, що вона от широка тут, да, ця кришка скляна. Від бренду Фламберг гусятниця за 1043 гривні зі знижкою 30%. Гусятниця зі скляною кришкою на 5,7 літрів. Вона йде з прозорою кришкою, литий алюміній, захист від подряпин, підходить для склокерамічної плити, електричної, галогенної. Так, тут у нас що, литий алюміній, електрична плита, духова шафа, 4,5 сантиметрів товщина дна. Товщина стінок, що 2 мм написано. Ну, ось так. Я не знаю, що тут іще сказати вам за цю гусятницю. Знижка на неї 30%. Ківш від бренду Фламберг. Немає його розпакованого, от тільки так показаний в коробочці. Він, до речі, йде із кришкою на літр. Так, нержавіюча сталь. Ціна 700 гривень зі знижкою 50%. Що тут ще сказано? Внутрішня шкала для вимірювання рівня води. Дно виконане за технологією ось такою. Ручки, що не нагріваються, 14 см на літр. Так, кришка прозора, да? Ну, от такий ківш. Знижка, ну, начебто 50%. І тут поличка Крауфт, знову написана «Чесна вигода». От акція почалася 2.12 і буде діяти по 31.12.25. Набір посуду з 6 предметів з нержавіючої сталі. Ціна 2398. Так, замість 5995. Получається у нас раз, два, три, чотири, п'ять. Десь ще шостий предмет. Де шостий предмет? Кришку бачу, сковорідку бачу. Може, якась ще кришка сюди входить? Ага, ось оцей набір із шести предметів, дивимось. А, вони оцю, бачите, ручку окремо рахують. Получається, оце він і є. Оцей набір за 2398. Ось такий. Далі кришка скляна універсальна 24-28 см. Оця кришка 495 гривень від бренду Крауфт. Так, що тут із цікавого? Сюди підемо. Мінус 50 стоїть позначка.
Ось така у нас кастрюлька від бренду Крауфт зі скляною кришкою, з алюмінію, з антипригарним покриттям. Дуже зручні ручки, мені так здається, 900 гривень на 2,3 літри. Або, що тут іще, на 2,3 літри ось така кастрюля Smart Fry, щось таке, 1195. Ось оця ще дорожча. Чайник від Крауфт коштує 1255 на 2,7 літра. Ну, так от виглядає зі свистком. Така кастрюлька від Крауфт виглядає вона, ну так солідно, <laughs> я б сказала, такі в неї ручки дуже цікаві. Подарунок у якійсь кожній п'ятій картці написано, з кришкою скляною. 684 гривні коштує, вона йде на 1,9 літра зі складними ручками. Ось воно, що вони складаються. Бачите, знижка 60%. От саме на цю кастрюльку, ось вони так в складеному виді, я не буду, я не розумію, як вони складаються. Ну, складаються, видно. 684 гривні. І далі йде набір. Набір із 6 предметів, ціна 2755, нержавіюча сталь, скло, складні ручки. Знову складні ручки тут йдуть. 6 предметів, це мається на увазі. Оце два предмети, ще два предмети і ще два предмети. Тут кастрюлі. Так, а опис є, на скільки літрів ці кастрюльки? Ну, така найбільша кастрюля, як так написали б. Ага, о, є на 4 літри, на 3,4, на 1,4 літри. Оці 6 кастрюль з кришками, о, 3 кастрюлі з кришками за 2755 зі знижкою 50%. Тарілка підставна від бренду Анетте. Якось так, а тут Белла Віта написано, виготовлена в Китаї. Я подивилася, вона виглядає гарненько. Написано, що з кераміки виготовляють. 26,5 см в діаметрі, 168 гривень. І з цієї ж лінійки, з таким малюнком, ну, все в одному стилі, 138 гривень, 16 см в діаметрі на 710 мл. Ну, не знаю, так виглядає, знаєте, гарно по якості, здається, і матова, і красивий малюнок, 25% знижка. І до цього всього дуже велика така чашка, кераміка на 415 мл, товсті стінки, 99 гривень. І бачите, скільки у них кольорів оцих тарілочок від Ламінарк. Ну, вони є по 54, по 70 гривень, але дуже-дуже красиві кольори, різноманітні. Також є білі. Салатник від Оліва Арда 21 см. Так, оце він 157 гривень. Скляний, красивий. І до нього ж йде з цієї лінійки ось така тарілка. Тарілка в діаметрі 28 см за 249 гривень. Ще хочу показати, бачите, скільки кольорів у цього ламінарк посуду, у них дуже багато.
І у них у кожному відділі є ось такі полички, де стоїть оцінка. Можете підійти, подивитись. Тут, ну, я вам це все показувати не буду, це в цьому саме епіцентрі, де я роблю огляд. У вашому епіцентрі це будуть інші позиції. От, наприклад, дивіться, ось така каструлька від цього турецького бренду, наприклад, із емальованої сталі, замість 1587 1019 гривень, да, або 6 оцих келихів гарних іде зараз зі знижкою 50% 190 гривень. Тут пошкоджена, до прикладу, коробка. Так вони, ну, все написано. Ви звертаєтесь до продавця, і вона вам пояснить, чому саме на цю позицію, наприклад, стоїть знижка. Так, 18, да, сантиметрів. А скільки мені треба? 95 гривень, не пам'ятаю. Зараз треба зрозуміти. От бачите, як можна вигідно купити кришку або навіть чашку за 29 гривень можна купити. Дякую, що дивитесь, в якому магазині «Епіцентр» я робила цей огляд. Як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу адресу. Всім хочу побажати мирного неба, це саме головне. Зустрінемось на моєму каналі і пока!